Так, доброго дня. Сьогодні посилка з Китаю, з AliExpress. Кросівки. Ось такі кросівки. За двадцять дев'ять доларів, там сімдесят з чимось центів. Дійшли вони дуже швидко. Щось за вісім днів, якщо не помиляюся, да. Ось так, вісім днів, по-моєму. Так. Запаковано непогано. Дуже плотненько запаковано, я бачу. Да. Щось таке зробити. Так, що у нас тут зараз, секундочку. Що ми тут маємо? Це якась реклама. Shoes Express там. Тра-та-та. Так, кросівки це найбільший розмір. сорок сьомий, якщо не помиляюся, чи сорок, зараз ми подивимося. Ммм, кросівки непогані. Зразу тут що собі. Ви знаєте. Не знаю, чи на відео так видно. Ну, так собі нічого. Пінопласт всередині, щоб не пам'ятаю. Да, класно. Так, розмір, розмір. сорок сім, да, сорок сім Made in China. Бачимо, сорок сім. Да. Ну, запах. Ви знаєте, нормальний запах. Нема, не смердять. Вони хороші. Потім в коментарях напишу, чи розмір підійшов. Я думаю, підійшов, бачу так на око. У мене якраз сорок шостий розмір. Взяв на розмір побільше. У мене сорок шостий, сорок сьомий, так що. Так, другий. Так, другий. Один, два. Теж там пластик всередині. Мені вже подобається, якщо чесно. Браку поки що ніякого не бачу. Добре, треба подивитися, якщо чесно. Ну, не знаю, не знаю, не знаю. Так, нічого.
Так, чуєте, нічого. Навіть дуже хороші кросівки за такі гроші, якщо чесно. Я не очікував. Ну, я ж ну подивимося, як вони себе. Ну, добре. Поношу їх трошки, потім напишу отзыв. Побачення.